Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Тривожна осінь двері відчинила і клени де-не-де позолотила. В блакитнім небі курличуть журавлі, засмучені всі наші вчителі.
В країні рідній війна триває, ворог на шматки її розриває. Воєнний стан, немає свята, забрала все війна проклята.
Шановні вчителі рідної школи, наші вітання нині як ніколи будуть незвичайні, будуть особливі. Любі вчителі, ми бажаємо миру.
Бажаємо вам весну повернути, про жахливу війну усім усім забути, прокинутись від жахливого зимового сну, повернути вкрадене літо й весну.
Повернути крадену відпустку нормальну, щоб в тривогах ви більше не спали, щоб в сиренах ви нас не навчали, під мирним небом нас зустрічали.
Щоб прийшли щасливі в улюблені класи, А там ваші учні, відмінники аси, вже все наздогнали, усе повивчали. Вам ж перевірить, як ви їх навчали.
У прекрасний день у кожному році вітаємо всіх на кожному кроці. І наступне свято буде кольорове, і наступне свято проведемо в школі.
Дорогі вчителі, у цей прекрасний жовтневий осінній день хочу привітати вас з Днем працівника освіти. Колеги, ви скульптори дитячих душ, які пробуджують потяг до знань, повагу до нації, культури, світу. Ви є справжніми вихователями дітей, віддаючи їм своє серце. Працю вчителя ні з чим не можна ні порівняти, ні зіставити. Уже котрий рік поспіль ми працюємо дистанційно, не бачимо дітей, спілкуємося з ними через соцмережі, але і в таких умовах ми намагаємось учити дітей жити. Є велика надія, що ми незабаром знову будемо разом і задзвенить наша школа дзвінкими дитячими голосами. Ми працюємо на майбутнє. Минуть роки, буває десятиліття, і лише тоді ми можемо побачити плоди своєї праці, адже ми ті, у кого дитина вчиться жити. Перша заповідь вчителя – дати дітям радість праці, радість успіху в навчанні, збудити в їхніх серцях почуття гордості, власної гідності. У нашій школі не повинно бути нещасливих дітей, душі яких гнітить думка, що вони ні на що не здібні. Ми повинні своєю працею, турботою, натхненням дати дітям велике людське щастя. Колеги, в цей святковий день прийміть мою щиру вдячність за вашу невтомну працю, за високе служіння обраній справі, творчий пошук, самовідданість, добро і щедрість душі, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання.
Дорогі наші діти, наші учні, ми дуже сумуємо за кожним із вас. Почути ваші голоси у коридорах нашого ліцею було б для нас найбільшим щастям.
Ми раді повернутися хоча б до онлайн-уроків. Зараз ми хвилюємося за долю нашої країни, але щасливі, що можемо бути на зв'язку з вами.
Це неймовірна підтримка одне одного. Бачити щоденно ці усмішки, оченята. Інколи нас сердить ваша неуважність, але і ми колись були такими ж.
Ви ніколи не давали нам сумувати. Деколи нам заважали ваші смішні історії чи якісь витівки на уроках, але зараз їх не вистачає.
Ми завжди навчаємо вас, але й самі не проти у вас повчитися чогось нового. Та хочеться вже нарешті сказати, а не подумати. Правильно, іди до дошки, запиши. Працюємо в групах, виходимо на перерву.
Чекати та зустрічати вас біля входу.
Щоразу на початку уроку ми просимо учнів вмикати камери не з метою контролю, а для того, аби побачити дитячі усміхнені обличчя. Дуже радісно та тепло стає на душі, коли ми бачимо дітей, а не лише їх світлини на екрані.
Ми вами пишаємося, вашим постійним оптимізмом, кожним найменшим досягненням, вірою у краще.
Як ніколи цінуємо час, проведений з вами та вашою присутністю в нашому житті. Ви робите нас кращими, а наше життя набуває в цей сірий час яскравих кольорів. Віримо, що зовсім скоро ми засяємо разом.
Не дивлячись ні на які складні обставини, ви повинні пам'ятати, що ми поряд і завжди готові прийти вам на допомогу.
Яскраві та кольорові, фарбує жовтень вже на видноколі, працівників освіти свято не знищить теж війна проклята.
Ваші очі найдобріші без винятків. Ми плачемо, коли бачимо вас вперше, і коли розлучаємось з вами, також плачемо. Ви любите своїх дітей, але й чужих любите не менше. Для вас немає чужих дітей. Буває, що ми мліємо на ваших уроках. Пробачте нам. Ви пишаєтесь нами, коли ми кращі, і підтримуєте, коли кращі не ми. Деколи ви нагадуєте нам маму, а коли тата. Колись і для вас найстрашніше був вислів. Закриваємо підручники, дістаємо подвійні листочки. Ви постійно вирішуєте безліч питань. Щось ви розумієте краще, в чомусь краще ми. Хоч ви вже й не працюєте в нашому ліцеї, але з радістю відвідуєте нас. А ми не менш радіємо зустрічі з вами. Часто вам не вистачає часу на своїх рідних, бо третину життя ви проводите в школі. У вас невеликі зарплати, однак ви завжди залишаєтесь модними. Часто ви втомлюєтесь від нашого галасу. Однак наступають такі моменти, коли і ви сумуєте за нами. Ви допомагаєте нам не тільки слухати, а й чути. Коли настають часи, що весь світ змінюється, ви залишаєтесь назавжди з нами.
Ми гімн країни не перестанемо співати і не припинимо вчителів вітати. Співаймо разом на зло ворогам. Гімн України, любим вчителя.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля.